Ми впевнено піднімаємося вгору. І ось уже на сьомій сходинці Девід Брюс починає її словами. Таємна доктрина містить численні уривки, які можуть здатися читачеві таємничими, незрозумілими або навіть недосяжними. Але це якраз частина її привабливості. Однак цей уривок із прологу не є одним із них, а саме чергування дня і ночі, життя і смерті, сну і пробудження є настільки поширеним фактом, настільки універсальним і безальтернативним, що дуже легко зрозуміти, що ми бачимо в ньому один із абсолютно фундаментальних законів Всесвіту. Навіть випадковий читач побачить, що в цьому твердженні немає нічого незрозумілого чи загадкового, оскільки його правдивість підтверджується протягом століть людським досвідом. Цей принцип полярності властивий сьомій сходинці золотих сходів, яка має назву «Готовність давати та отримувати поради та настанови». Віддавати і отримувати є частиною життя. Протягом життя людини віддача та отримання можуть досягти певної рівноваги. Цілком природно, що немовля, дитина чи підліток потребують їжі та притулку, любові та керівництва та багато чого іншого. Досягнувши повноліття, підкреслює Девід Брюс, і ставши продуктивним громадянином, він чи вона можуть мати можливість бути корисними своїй сім'ї, громаді чи нації. Багато людей роблять це вільно і радісно, деякі з почуттям вдячності за можливості, які вони мали в житті, інші з переконання, що ділитися плодами своєї праці – це просто правильно. Давання та отримання також відіграють важливу роль у нашому внутрішньому житті. Коли ми ступаємо нижніми сходинками золотих сходів, ми покладаємося на поради та настанови від мудрих старійшин.
А коли ми піднімаємося цими сходами, отримуючи цінні знання та досвід, ми незабаром опиняємося в змозі допомогти іншим, хто стоїть сьогодні там, де ми стояли вчора. Хоча бажання допомогти заслуговує похвали, потрібна обачність, попереджує Девід Брюс. Цей рядок з альманаху бідного Річарда так само актуальний сьогодні, як і за часів Бенджаміна Франкліна. Дурням найбільше потрібна порада, але лише мудрим людям вона стане в нагоді. Мені пригадується, пише Девід, завдання, яке я отримав багато років тому. Моя робота полягала в тому, щоб відредагувати буклет під назвою «Таємниці буття», який готувався до нового видання. У той час я мав завищену думку про свої редакторські здібності. Провівши багато днів, працюючи над текстом, я віддав свою чернетку досвідченому редактору, очікуючи, що вона відповість багатими словами похвали. Натомість мене перевірили на реальність. Рукопис повернувся з червоними позначками на кожній сторінці. Я був такий здивований і такий розчарований, але швидко відкинув емоції та вирішив використати це як навчальний досвід. Можливо, ви помітили, що люди зазвичай охочіше дають поради, ніж приймають їх. Справа в тому, що коли нам приходить добра порада, нам може знадобитися спершу позбутися свого его, щоб отримати з неї користь.